Доброго ранку, в ефірі знову рубрика «Корисні поради». Ми сьогодні завітали в Smart Service, де ремонтують, покращують сучасні комп'ютерні техніку. І я вже хочу познайомити вже, а хто може знайомий, з Андрієм, привіт, який сьогодні розкаже про якусь проблему, з якою звертаються люди.
Привіт, Вікторія.
Щось стосується драйверів, але я в цьому нічого не розумію, тому Андрій вам все розкаже і покаже.
Драйвер – це така мікропрограма, яка забезпечує роботу всіх елементів комп'ютера разом. Дуже часто бувають звернення, коли люди звертаються, що в них не працює якась певна частина комп'ютера. Зображення там, наприклад, не відповідає певної якості, або, наприклад, немає звуку, або він повільно працює.
Ага.
Тобто драйвер – це така програма, яка забезпечує роботу елемента комп'ютера в повну його, так би мовити, силу. Зараз я покажу, як можна подивитись, чи це...
Чи це є ця проблема?
Спочатку я радив би перевірити користувача, що в них дійсно є проблема з елементом комп'ютера, чи йому варто звертатись до сервісного центру, чи в нього просто там якесь програмне, деяка, да, невелика.
Ну, якась невелика проблема, да? Шкода. Ну, давайте. Що ми можемо зробити? Ми заходимо куди? Мій комп'ютер.
Мій комп'ютер,
Свойства.
свойства, обладнання, диспетчер пристроїв, де в нас перераховані всі, так би мовити, пристрої, які використовуються в системі.
Так.
І якщо ми бачимо такий от значок жовтенький, або знак оклику, да, або знак питання, це значить, що система операційна, вона не розуміє цього пристрою.
Так. І знак оклику.
Тобто він є, але він для неї, так би мовити, невідомий.
Так.
Це вже є якби інформуючим моментом, що з драйверами цього пристрою проблема, або, в принципі, може бути і з самим пристроєм проблема.
Ага, тобто, і ми зараз визначимо.
Да, тобто, да, це може він і вийти з ладу, і вже потрібно звертатись в сервісний центр.
Угу. Угу.
Ну, для початку ми рекомендуємо просто зробити перестановку драйвера цього пристрою.
Угу. Як ми це робимо?
Як ми це робимо? Всі драйвера обично на всі пристрої поставляються виробником у вигляді.
Такого диска.
Ми беремо цей диск, вставляємо системний блок. Що хотів би зазначити, виробники зараз комплектують свої диски, які вони поставляють, дуже зручним інтерфейсом. Тобто, що не потрібно там якихось певних глибоких пізнань для того, щоб...
Угу. Все доступно написано, так?
Да. Тобто воно само навіть підказує, що нам робити. Ну, в даному випадку у нас є проблема з відеодрайвером, нам варто його перевстановити. Вибираємо цей драйвер з списку драйверів, натискаємо Install і чекаємо.
Так.
І скільки ми так маємо чекати?
Ну, це вже в залежності від конкретного пристрою, для якого ми переставляємо драйвер, і від самого драйвера.
ATA, так? Я бачу програму.
Так. Воно, в принципі, інформує нас про хід установки, інколи запитує певні там питання, да, тобто воно інтерактивно, ми з ним працюємо.
Ну, якісь там. Угу.
Тобто бажано, в принципі, якщо вдома немає якихось там глибоких пізнань, все вибирати автоматично або там ту, яку рекомендує виробник.
Так.
Для того, щоб драйвера вступили в силу, необхідно перезагрузити комп'ютер. В принципі, програма так, коли він загрузився, він сам пропонує, що давайте перегрузимось, я вже почну працювати.
Після того, як ми вже загрузили цей драйвер, так? Угу. І ми кажемо, готово.
Так, ми підтверджуємо його бажання.
Harder, better, faster, stronger.
І ось ми бачимо, що картинка значно відозмінилася, тобто вже стоїть штатні значки. Ну і дивимось для контролю, чи в нас щось змінилося в диспетчері пристрою. Тобто, бачиш, ніяких немає так питання або оклику.
Знаків питання немає. Тобто все, в нас вже комп'ютер працює так, як він має працювати.
Так.
Перезагрузили драйвер і все добре.
Так.
Ось таким легким способом ви можете усунути свою проблему з вашим комп'ютером. До наступної зустрічі. До побачення.